Які зміни йдуть у ваше життя? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про себе тільки і подивимося, які зміни йдуть у ваше життя. Хто прийшов до мене на розклад, хто ви? Закохана. Закохана, але боїтеся, що це, ці почуття невзаємні. Хоча спільну мову знаходите, але сумніваєтеся, дуже сумніваєтеся. Які зміни? Чомусь ваш партнер дійсно не зізнається вам у почуттях, хоча в нього вони є, але в майбутньому тут навіть дуже скоро буде зустріч така доволі гарна зустріч, романтична, приємна зустріч. І на цій зустрічі ваш партнер відкриється вам у почуттях, у майбутньому, у планах, які він складає на майбутнє. Після зустрічі ви будете впевнена, що ви будете разом, дійсно. Тут партнер запланував мати з вами сім'ю, тому що ви також дуже сильно подобаєтеся. Такі зміни після зустрічі все, все стане на свої місця.